WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Сьогоднішнє тренування, тренування пресу в домашніх умовах. Кожну вправу потрібно робити по 8 разів. Повільно показую, так і потрібно вам буде повторювати точно так само. Тому обов'язково перед початком відео поставте лайк, підпишіться на канал, підтримуйте розвиток українського контенту, є посилання на Patreon під відео. І давайте почнемо відео. Тренування. Тож для того, щоб прокачати в домашніх умовах прес, взагалі існує дуже багато різноманітних тренувань, вправ, і більшість з них класичні, звичайні, такі, які і в цьому тренуванні, і їх є десятки, сотні класичних видів. Тому потрібно, по-моєму, комбінувати якомога більше різних варіацій вправ для прокачки пресу, як бокового, так і верхнього і нижнього, і тоді прокачаються всі м'язи на животі так, як потрібно, тому що якщо качати просто нижній прес, для прикладу, в цьому тренуванні більше якраз прокачуються м'язи нижнього пресу, через те, що прес качати можливо по-різному і різні кубики задіювати при різних вправах, то потрібно розрізняти і розуміти, яка вправа і які м'язи качає. Так от, підняття ніг качають нижні кубики пресу. Тобто ці вправи, які показані, якраз більшість з них в цьому відеотренуванні, прокачують нижній прес. Є такий лайфхак, що якщо качати нижній прес, то прокачується вже і верхній прес. Підняття корпусу прокачують якраз верхні, 2, навіть більш-менш 4 кубики. Якщо качати тупо нижній прес прокачувати, то верхній також прокачується, але для кращого прогресу, ефекту, краще всього робити всі можливі вправи. Тому це тренування буде вам корисне. Минуле тренування прокачки пресу було в минулій відеосерії, а це тренування вже трошки відрізняється. І само собою, що схожих тренувань існує дуже багато, тому для того, щоб ви відрізнили це від всіх інших, то розкажу вам декілька лайфхаків, які по-любому вам допоможуть відчувати свої м'язи пресу краще. І суть навіть не в тому, щоб робити дуже складні, тяжкі вправи і при цьому прокачувати прес, тому що так воно також качається. Але в цьому тренуванні якраз ідеальний приклад того, Як коли не спішучи, по від 1 до 3 секунд роблячи кожну вправу, по 8 разів в даному випадку це не багато і не мало, тому що якщо 5-6 разів робити або навіть 4, то це більш складні вправи, 12-15 разів це щось простіше. 8 – це золота серединка. І кожна з цих вправ, не буду їх найменувати, просто по відеоприкладу робіть ці вправи, тоді будете ще цікавіше тренуватись. Тобто в один з днів робіть минуле тренування для прокачки пресу в домашніх умовах, в другий день, на протязі тижня, навіть якщо не раз в тиждень, а два рази в тиждень качати прес, це тренування вам підійде також. Тобто не потрібно робити минуле тренування і повторювати його 10 разів. Краще зробити минуле плюс це тренування. При тому, що як це, так і минуле в середньому 5, 6, 7 хвилин по часу. Якщо десь в такому самому темпі робити, то минуле 5 – це 7 хвилин. І кожна вправа відчувається в прокачці м'язів через те, що повільно робиться. Тобто, в принципі, не заливати вам тут, щоб нічого лишнього, то просто пробуйте робити це все тренування без відпочинку, не спішучи, відчуваючи всі свої м'язи, концентруючи свою увагу на згинаннях і зжиманнях м'язів. Тобто м'язи при піднятті корпусу, як в деяких таких вправах, зжимаються, стягуються і напружуються. І це якраз і прокачує прес. Тобто прес для того, щоб качати, найголовніший лайфхак – потрібно відчувати свої м'язи живота. А для цього ні в якому разі не треба робити швидкі вправи. Навпаки, повільно, чітко зжиматися, концентрувати увагу і не тупити при такому тренуванні. Тобто намагатися робити конкретно по 8 разів в кожній вправі. Якщо не буде вистачати вам сили, то після будь-якої вправи відпочивайте по декілька секунд інтуїтивно, але краще всього просто налаштуйте так таймінг в кожному повторі, щоб не витрачати лишні сили, при цьому не спішучи робити кожну вправу. Зараз, до речі, відволічу вас, набирається збір на банку Монобанка, долучайтеся до збору, ціль $1111, це 45 555 гривень за фіксованим курсом долара на той день, коли створився цей збір. Уже місяць приблизно роблю збір. Коли назбирається повністю вся сума, загружу вам всім вільний доступ в інтернет програму тренувань сайту www.workoutadama.com. Ця програма тренувань більше 5 років продається, 0 поганих відгуків і за цей весь час дуже багато задоволених клієнтів. Тому мені захотілося в честь свого дня народження зробити таку акцію і загрузити вам всім безкоштовно назавжди в інтернет програму тренувань, яка дуже і дуже хороша, а по-моєму навіть найкраща. Тому обов'язково долучайтеся до збору, посилання на Patreon та збір в шапці профілю, посиланні під відео, в описі, тобто десь під відео, десь є по-любому під відео це посилання. А стосовно цього тренування, яке симілярне і схоже до всіх інших, це просто одні з найефективніших вправ, які потрібно робити без відпочинку одна за іншою і чередуючи з іншими такими тренуваннями схожими. Тому обов'язково попробуйте це тренування. Якщо деякі вправи будуть важко даватися, то в наступному такому тренуванні акцентуйте увагу на цих вправах і будете тоді мати гарний прес. Всім пока!